Троє загиблих, серед яких дитина, та 24 постраждалих внаслідок ракетного удару, що стався надвечір у Миколаєві. Через вибухову хвилю руйнувань зазнали кілька багатоповерхівок, медичний заклад і дитячий садок. Ракета розірвалась на дитячому майданчику у спальному районі міста. Про те, що нині відбувається на місці атаки росіян, знає наша колега Наталя Якобсон-Белібова. Наталю, вітаю. Чекаємо від тебе більше подробиць.
Вітаю, Світлано. Отже, ми дійсно перебуваємо на місці вчорашнього прильоту, і зараз тут від самого світанку вже кипить робота. Повернулися до своїх осель люди, які були змушені ночувати десь в інших місцях, наводять лад в своїх понівечених квартирах. Також працюють вже комунальні служби, які теж наводять лад, і про них я розповім трошечки згодом. Ну а зараз хочу нагадати, що ракета ця розірвалася у цьому дворі безпосередньо вчора після 17-ї години вечора, коли більшість людей вже повернулися додому з роботи. Також через постійну спеку і відключення світла люди шукали прохолоди у дворі, тож у дворі вони і перебували, коли сталася атака, тому тут і є жертви та стільки потерпілих. Це дійсно спальний район, в якому лише багатоповерхівки житлові, також якісь магазинчики, дитячий садочок, тож дійсно не зрозуміло, куди росіяни цілили. Пан Віталій, з яким ми поспілкувалися, проживає в одному із потерпілих будинків. Він розповів, що нещодавно повернувся із відрядження, залишив у дворі машину, вона була понівечена осколками, вже відновленню не підлягає. Сам чоловік в цей час перебував в своїй квартирі, тож лишився цілим неушкодженим, на відміну від декого з його сусідів. Пропоную далі почути пряму мову пана Віталія.
Коли був вибух, я в помешканні все був, жінка, ну тут листями притрусила, дуже складно. Я бачив частки тіла розкиданих по дворі, та це все, що я бачив. Кого я знав? Ну, напевно, знав, але я ж кажу, дуже багато суєти, шуму, люди, крики, допомога швидка, ну, слава Богу, воно дуже швидко все приїхало, якось очепили. Дякую. Ну, тепер будемо якось жити далі.
Тут же у дворах багатоповерхівок розташована і сімейна амбулаторія. В той час, коли стався обстріл, вона ще працювала. Лікарі вели прийом пацієнтів. На щастя, всередині ніхто не постраждав. І це дійсно можна вважати дивом, адже воронка від ракети, як кажуть попередньо Х-59, утворилася буквально за кілька метрів від входу в цю амбулаторію. Сама вона потребує тепер повної реконструкції і відновлення. Про те, в якому стані вона зараз нам розповіла директорка закладу. Пропоную почути її далі.
Я вже приїхала додому, коли мені подзвонила лікар, що таке трапилось. Ну, я якраз приїхала додому, чула, що була тривога. От. Вона зразу позвонила, сказала, що рядом прильот, що все розбито. Постраждало дуже сильно, тому що розрушені всі перестінки внутрі, розрушені всі вікна з цієї половини, постраждала оргтехніка.
Також на місці удару в перші хвилини після того, як все сталося, утворили штаб допомоги потерпілим. Там працювали медики, лікарі, там працювали психологи, лікарі, а також рятувальники, поліцейські і волонтери. Комунальні служби теж виїхали одразу, видавали людям плівку і брезент для того, щоб закрити понівечені вікна і прикрити побиті дахи. Зараз вони тут продовжують, як я вже казала, працювати, прибирати будівельне сміття і різного роду уламки. Наразі це вся інформація на даний час. Світлана, передаю вам слово.
Наталю, дякую. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова про наслідки ракетного удару по Миколаєву.